Запорізька атомна станція залишається нейтральною зоною під прямим контролем США.
Це ти мене питаєш, чи це ти мені кажеш факт?
Я вас запитую, це пункт, який вони пропонують, і я зразу ставлю запитання, чи буде Запорізька атомна електростанція нейтральною зоною під контролем США?
Я поняла, що під контролем, а хто її буде обслужувати і куди світло буде йти, цікаво. Ну, хто-то ж должен вкинути бабки.
Це вже ж другий вопрос. Хто на цьому заробить?
Те, що росіяни вкрали, да. І хтось з цього буде иметь бабки. Так, а ну, чи буде вони під контролем США?
Конечно, США.
Ну, ось, о, хтось должен вложити бабки. Вона, якщо чесно, вже не рентабельна.
Да.
От вони настільки все щось там витягли, що вона ось о, по п'ятерки пентаклей, вона, ну, все, їй. І там бабла треба вложити очень много, дуже багато.
Так, да.
Карта башні говорить про те, що вона може ще й сама по собі просто зруйнуватися, понімаєте? Що там США? А США будуть тільки балаболить і хотіть, щоб Україна її восстановила. Ні, я не бачу, щоб США їх контролювали. Ага, ось тут документ є. Ні, документ якийсь є. Ну це якийсь совершенно новий документ. Якась, знаєш, я би так сказала, нова країна. Це не буде Америка. Не Америка буде.
Помните, у нас такий був, колись такий був ефір, де ми говорили, що росіяни йдуть, туди заходять нейтральні люди, а потім тільки заходимо ми.
Да.
А давайте подивимося, цей сценарій продовжується, він так само і буде працювати на це?
Да. Так, давай так, що буде робити Україна по отношению к ЗАЕС? Ну, дивись, ми не будемо восстанавливати її. Бачиш, карта роботи і карта смерті. Ми не восстанавливаємо її.
Да.
Знаєш, я би так сказала, ми не задоволені цим. І ось якесь нове предложення поступає нам. Я тобі даже більше скажу, скоріш за все, це якась країна може нам, знаєш, як зробити? Восстановити? Або ось тут ось даже не одна, да, а тройка кубків, тільки кілька країн.
Мгм.
Тобто кілька країн скидуються, восстанавливають, і вона тоді може бути, знаєш, контролювана. Тобто вона на нашій території, ми обслужуємо її, але вона контролюється цими країнами. Це не Америка. Це не Америка.
Не Америка. Ні.
Не Америка. І ще одне. Якийсь такий буде хитрий план, якісь документи.
Да.
То, знаєш, я би так сказала, по цьому плану це буде не українська вже станція.
Понимаешь? То есть таким чином ось, вона.
Типа вона войде в консорціум, наприклад, британської компанії і вже частина їхнього бізнесу.
Да, це буде, може і Китай, я ж не знаю. Може, це треба дивитися.
Я не
Ну, ось пишуть люди за Китай, но це буде не американська і не українська. Ми тут там, виходить, ну, не заходимо як повноправні, ну.
Представляєте, Лан, це ж була найбільша електростанція, атомна електростанція в Європі. Найбільша, яка найбільшу потужність мала. В результаті росіяни, виродки, гниди вонючі падли, розбомбили її, знищили, хоч реально втратили все, і в результаті її роздерибанять, і хтось, і, ну, типа як поділ денег, да, і заберуть вообще ліві люди.
Да.
Пиздец, падли. Падли вонючі.
І в результаті, я тобі даже ще хочу сказати, в результаті ти не забувай, що дуже багато оборудовання, ще щось просто росіянцями звідти вкрадено, виведено і так далі.
<unintelligible> Вивезено.
Вони ж, як я ж кажу, вони ж клептомани, вони крадуть все, що можуть. Вони такого, щоб сів посрати, то й какашку з-під тебе вкрали, понімаєш? Вони ж не можуть їх от это от все. Руки трусяться. І.
Які падли, вообще рідкісні тварі. Так, четвертий пункт. Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська, Харківські області, Росія. Заморозка по лінії розмежування, яка зараз. США не признають окупацію, але й не вимагають відводу військ. От так от.
Ну, от тобі і весь план. Ну, який президент на це согласиться? Це треба його вдарити головою об стінку, і щоб він ото поки не повне щось підписав. Правильно я так розумію?
Так.
Тому що любий, даже самий кончений, він все одно би це не підписав, а треба було б якось, ну, це все обіграти. Вот. Поэтому, ну, яка Запорізька, дивися, ну я тобі скажу так, частина Запорізької, ну, я не бачила відразу, що вони повертаються. Я пам'ятаю, що я тобі казала, ми коли дивилися, у мене цей, хто це, Маріуполь не вертав.
Повністю ви казали.
Маріуполь — це яка область?
Донецька.
А, Донецька, я извиняюсь. У мене щось якийсь город Запорізької області, по-моєму, Бердянськ, значить.
Щас карту подивлюсь.
Бердянськ — це Запорізька, да, область, наверное?
Ви казали, що частина Запорізької не вернеться. Ну, типа, не повна вона.
Да, от якась частина, да, в мене вона не, може, вона пізніше, ну не зараз, поняв, о чому я? Через що я казала, вони зараз рвуться побільше захопити, щоб по цій лінії розмежування. От.
Мгм.
Але яку ти казав, там Запорізька, яка ще?
Запорізька, Херсонська, Харківська,
Харків,
Харківська, Луганська, Донецька.
Луганська, Донецька, частково ту, що Мелітополь я теж щось не бачила. Давай зараз подивимося, чи повернеться Мелітополь в Україну найближчі 2 роки. Але я не бачила, чи повернеться Мелітополь в Україну найближчі 2 роки.
Можливо, це буде пізніше, понимаешь, может быть, яким-то другим способом. Откуда я знаю? Ні, карта башти. Вообще, а ні, підожди, підожди. Дивися, получається інтересна яка вещь. Мелітополь може вернутися, але після башні. Тобто башта — це коли що? Коли повністю руйнація. І ще що, він повертається пізніше.
Ага.
Пізніше, в результаті яких-то, ну дивись, карта суда, це, ну, я би так казала, або ми відбиваємо яким-то образом його, да?
Да.
Або вони щось таке роблять, що уже цей город непридатний, він їм не нужен. От.
Розбитий, типу, да?
Да, щось у такому плані є. І це, бо це дуже доленосне якась така ситуація.
Нічого собі.
Поэтому я не знаю.
Ой, любесеньке таке. От бачите, що вони пропонують? Вони пропонують і тиснуть максимально з усіх сторін, і ми це самі бачимо, ви читаєте газети, ви слухаєте мої ефіри, і бачите, що тиснуть реально.
Вони тиснуть, а діло в тому, що вони тиснуть, і на фоні цього, що вони тиснуть, нам це не дає зброї.
Да.
Вот о чому. Вот.
Да, і це так воно є, і так вони і грають з нами. Ну, я чомусь, в мене є ще оптимізм, я ще вірю, в мене якась є віра внутрішня, я хочу, щоб було. Але, любесенькі, поставте лайки, донатьте на Збройні Сили і підпишіться на наші канали, на Ланочки і на мій. Лан, помер же Папа Римський, да?
Ну, я ж казала, що помре.
Да, помре. Ми говорили про це, але останнім, хто його бачив, був Джей Ді Венс, <chuckles> заступник, ну, Трампа, можна так сказати.
Наступний, значить, Джей Ді Венс.
<laughs> І до мене люди пишуть, Діма, спитай у Лани.
Знаєш, Папа Римський передав чорну метку Джей Ді Венс.
Да. О, боже мой. А люди питають, чи не причетний Джей Ді Венс до смерті? Типа, йому що траванув?
Давай подивимося, як вплинув Джей Ді Венс.
Ну, люди питають, я маю відповісти.
Ну, ти ж розумієш, ви ж розумієте, друзі, що Папа Римський же ж не сам в палаті лежить, там же ж він же ж під охороною камерами і так.
Да. Там така охорона.
Да, поэтому там это самое. Так, яким чином Джей Ді Венс?
Ой, дуже
Та ні, у них ось була розмова. І розмова, я би так сказала, Джей Ді Венс з Папою Римським або вже колись розмовляв, або у них якесь щось спільне минуле є.
Ну, щось є, да?
І от, да, і вони говорили про це спільне минуле. І вони говорили про те, що щось, знаєш, як би кажуть, вже має закінчитися.
Да.
Вот. І треба готуватися до якогось захисту, але до захисту сімей, які обладають грошима.
Мгм.
Понятно? То бишь, скорее всего, у Папи Римського там, ну, в Ватикані хранилися бабки оцих багатих сімей.
Да. Гроші.
І він сказав про те, що хлопці, розбирайте баблішка, тому що в якийсь момент ви прийдете, там нічого нема.
Да. А давайте так, Ланочка, реально, чого говорять, що це після цього Папи Римського буде конець світа?
Якого світу?
Цього нашого світа.
Не буде.
Я теж так не думаю, правда?
Не буде. Буде кінець Ватикану, може бути, кінець світу Ватикану може бути, кінець якогось старого світу. Знаєш, старі принципи, старі.
Да. Правда.
Оце може бути, от такий кінець. А такий, що прям як кінець світу, стане небо, затягнеться тучами, гряне гром,
І помремо всі.
піде вода 7 днів, буде лити вода, і все затоне. Да? А ми такі зі своїми нанотехнологіями накупляли уже на Луні якісь там земельні наділи, вже редиску там садимо, да? І ми такі на човнику, як ото Ною, то плаваємо. Ну, бред собачий, ребят, ні. Кінець світу він трошки буде наче, він трошки буде, і знаєте, як би кажуть, я би так сказала, ще поки що наша планета не дійшла до цієї степені.
Я теж так думаю. Ланочка, а от следующий папа, коли його оберуть, як ви думаєте?
Я не знаю за коли, я взагалі не бачу, що його оберуть. От ти до мене приставав по поводу папи, от давай подивимося, чи буде избраний новий папа.
Давайте.
Якщо в мене випаде ієрофант, я зараз викладую великий розклад. Якщо випаде ієрофант, значить виберуть папу. От дивися, у нас є імператриця. Почему-то какая-то папесса, не папа, а папесса якась, да?
Да.
От карта, бачите, колесниця, да? Несеться, несеться імператриця, аж бігом.
Да.
От. І ще що, і вона щось похіряче, десятка мечей, то есть щось неочікувано. Що це за імператриця, хто це такий, що це за мамеса? От. Ну, ось у нас є ієрофант. Ієрофант випав, але двойка пентаклей, то есть буде щось наравне з ким-то цей, да?
Мгм.
І ще ієрофант і повішений випав. Понимаєш? То есть, що таке повішений? Тобто це немає або жертва, або ми приносимо жертву. Ну, от дивися, в мене баби випадають.
А це може бути оця їхня прем'єр-міністрка Джорджа Мелоні?
Я ж не розумію всіх этих самих. І ще одне. І ще одне. Вернуться. Карта возвращения говорить про те, що обманним путем вернуться гроші або сім'ї, які фінансові, вернуться, от знаєш, як то кажуть, снова під контроль Тобто Ватикан буде начий, що-то буде там друге. І буде не папа, я ж кажу, а буде мама, но кошти туди якісь возвращаються.
Ага. Да.
Обманним путем.
Хорошо, про кошти, Ланочка. Ви ж знаєте, що перед
Або ми можемо читати ці всі карти так, або ці кошти хтось вкраде, так як колись уже було.
Може бути.
А тепер скажіть, якщо була така,
По-любому було, я впевнений в цьому. Їх могли.
поэтому, поняв? То есть реорганізація, ну все, Ватикан реорганізували, извините, всі, хто ваші гроші тут сюди вкладав, ми не можемо вас віддати, а обращайтесь к папі Римського. А папи Римського немає, є мама Римська.
Мгм. А я вас тепер питаю про путінські гроші. Скільки ж було легенд, що вони там лежать. Таким ж чином і він може свої гроші получить, поняли? Вони кажуть, що вони пропали, їх немає, а він їх собі тихенько получив і вивіз ящичками і живе собі спокійно десь на Карибах.
Хто, Путін?
Да. Бо там же багато раз говорили, що там його гроші є, і вони їх бережуть, як зіницю ока.
Давай так, давай так. Чи є у
Лан.
Путіна будь-які фінансові такі крупні збереження? Щось у мене. Рибка моя, це обман. Це обман.
Обман?
Обман. Лично Путіна денег таких нема. Це обман. І він стане відомий. О, це по-перше. По-друге, гроші, можливо, російських олігархів із сім'ї Путіна, із клану Путіна, да, як є понімаєш, оце може бути.
Ну, може
Давай так, чи є в Ватикані на сьогодні кошти російських олігархів? Чи де вони? Чи є вони там? Чи є? Обман, обман. І стане відомо, що вони пропали десь. Їх нема. Ой, карта башни, розрушаються сім'ї, охеревші. Ти, щось десь цих баблішка цього немає вже.
А прикольно, прикольно. А це вони їх забрали раніше чи їх обманули?
Так може, поэтому закончится війна з Росією, потому що умирає Папа Римський, виясняється, що баблішка нема, Росія така, да, надо ж забрати бабло, закупати нову зброю, а зброю закупати нема чим.
Ладно.
Може, тому?
А хорошо, тоді уточняю. Вони ці гроші раніше забрали, чи вони їх втратили? Отак.
Це не вони, там десятка мечей, це по відношенню до них зрада.
А,
Давай так, чи заберуть, хорошо, давай по-другому, чи заберуть путінські, там, наприклад, сім'ї, олігархи, гроші свої з Ватикану, чи вони зможуть забрати.
да.
Диви, шестерка мечей, їдуть, поїхали, поїхали по гроші. Сіли і поїхали. Їдуть і сруть, дев'ятка мечей, сруть, щоб ці гроші були, знаєш, очко жим-жим, потому що, понімають, у них не було доступу до них, до цих денег. Пошли дальше, дуже переживають про свої гроші, дев'ятка мечей. Ой, переживають, тра-ля-ля. Тілі-тілі, тралі-валі, ждуть.
Ждуть. Ага. А п'ятерка пентаклей каже: денег не, не, як не?
Мгм.
А їх нема, вони отсюда вивезені, винесені, ви те саме.
Що там?
Адмін, зверніть, будь ласка, увагу, ось у Богдан пише, зараз, секундочку, по поводу цих, що привіт, це орки ботів заганяють, аби шкодити трансляції. Я поняла. Тобто, і ще одне, карта відлюдника. Відлюдник – це якась одна людина десь, да?
Мгм.
Ну, поняв, хто-то, окремо. Тобто, денежек там немає.
Боже, яка капець, яка афера. Боже, скільки вони розказували про ці гроші.
Диви, сімерка мечей, вкрадені гроші Росії.
Інтересно. Лан, а ви чули, що приїжджав Чарльз III, король, якраз перед смертю папи, за декілька, ну, там, за майже менше тижня приїжджав до нього і говорили вони. І я так в когось питав, говорили гроші. А давайте так, чи причетний оцей король Чарльз III до того, що зникли гроші російські в Ватикані? Мені цікаво просто.
Яке має він відношення до цих грошей? Випав карта відлюдника. Помниш, я кажу, відлюдник їх забрав.
Інтересно, інтересно.
Отак.
Отакі обманщики. А цікаво, Ланочка, давайте так, а все-таки, а отримає Великобританія власть у Ватикані?
Чи отримає Великобританія власть у Ватикані? Чи отримає власть у Ватикані Великобританія? Третій варіант. Не даний мені.
Це що значить? А.
Ну, ми неправильно питаємо запитання.
А, не <unintelligible> окей, окей, чи наступним папою Римському в Ватикані буде ставленник Великобританії?
Я хіба тобі дала ответ, що наступний Папа Римський буде в Ватикані? От зачем ти мене підводиш, щоб я, ну, ти розумієш, ти мене запутаєш, щоб я ляпнула якусь хуйню, а потім твої ж ті самі будуть бігти і казати: а вот вона казала.
Добре, ну, почекай, його може Ну. <unintelligible> Та подожди. Тоді так, людина, яка по-любому хтось же буде виконувати обов'язки, правильно?
Поэтому не надо, не подставляй мене.
Хтось же буде.
У Ватикані буде реорганізація, тобто це вже буде трошечки інша структура. Давай по-іншому питаємо.
Да.
Чи буде мати вплив Великобританія на ту структуру, яка буде в Ватикані?
Давайте, да.
Давай. Чи буде мати вплив? <laughs> Тут я вообще не бачу, тут карта десятка мечей, повішений, ні, я не, ну, тут нема, вони не бачать смысла.
Мгм.
Ватикан, давай так, давай так.
Давай.
Який вплив Ватикан буде далі мати на світ? Може бути, він стане ніким?
Давайте, може, поміняється щось, да.
Може, він просто як отой, знаєш, дождевий гриб, ото пухкалка, пурх, і все, і исчез.
Всё.
Який вплив Десятка мечей.
Що?
Ватикан уже не буде мати такого впливу на світ.
Та ви
Ватикан не буде мати такого впливу на світ.
Хорошо, який вплив Ватикан матиме на Україну?
А зараз він який має вплив?
Ну, кажуть, що Росія і Україна були під його патронатом, він контролював їх, принаймні так говорили.
Хорошо, а що він контролював? Що вони церкви оці католицькі насадили? І що?
Ні-ні-ні, це не про віру, це про гроші, це про влияние, це про бізнеси. Тобто Україна під Росією була, а Росія була віддана Ватикану.
Понимаешь, мені очень сложно говорить про те, що я вообще ни хера не понимаю. І, соответственно, щоб я давала якусь вменяемую відповідь, я должна хоч трошечки, ну, це питання розуміти, поэтому я не дуже понимаю.
Я понял. Короче, була інфа, Лана, що раніше, що світ.
Ну, давай подивимося, під яким впливом була Україна ну, як Ватикан на неї впливав. Ну, карта якогось обмана, якоїсь брехні, я не знаю. Це, ну, карта обмана, брехні і ще що, тут карта наче як захисту, але це обман і захист, і карта говорить про те, що, ну, то есть ці всі розмови, ну, вообще, я не можу сказати, що він якось впливав.
Да.
Ну, як він впливав?
Окей, тоді я вас питаю так, як Ватикан
Може, щось крали, може, крали щось з України, отак що може.
Там получається, що Україна була під Росією. А тепер подивіться, як на Росію впливав Ватикан.
Який вплив Ватикан мав на Росію? Який вплив? А він отут був вплив.
Да. Мгм.
Притом дивись якийсь. Він контролював, тут у нас король мечів, король пентаклів. Це про що? Це бізнес і зброя.
Да.
А я тепер тебе іще одне хочу сказати.
Да.
Він контролював, можливо, виробництво зброї або військові конфлікти.
Мгм.
Поняв чи ні?
Да.
От таке. І це все закінчується. Всі очікують, коли от тобі кінець світу. Ера, епоха Ватикана, от як то якогось впливового, закінчується.
Заканчивай.
А бачиш, якщо на нас він впливав, як обман, да?
Да.
Карта Луни, це що, якісь мутки, якісь отаке, то там чотенько йде.
Да-да-да. Тобто, Лан, ну, бачите, чого так? Ми були під Росією, і він впливав на них, а на нас уже косвенно теж тримав нас в вузді росіян. А тобто, давайте так, Україна вже вийде з-під контроля Ватикана, він не буде мати вплив на неї, на нас?
Давай так, чи Ватикан контролював Україну? Да, ні.
Владу, гроші.
Да. Да. Так. А ну, щас, Владимир, я почитаю, що ви пишете. От тут людина пише якесь питання. Так, чи вийде Україна з-під впливу Ватикана?
Нет, тут немає. Так. А знаешь почему? Потому что Ватикан буде реорганізований.
Чого?
Вот, наверное, поэтому вона і нікуди не вийде. Так, Владимир Малашов, Дума России завтра может включить в состав РФ и Львов, и Лиссабон, Рейкьявик. Просто чтоб выморать из Конституции РФ, можно и нужно просто уничтожить Россию. Как это сделать, это вопрос. Я думала, ви питання задаєте, Володимира. Це риторичне питання у вас, на яке поки що не.
Ми вже перебрали мільйон питань таких від Володимир. Ланочка, тоді ми в фіналі перед вашим чарівним віршом люди питають: Україна може, є чим ударити по Москві ракету? Люди хочуть ракету на Красну площу на 9 травня.
Смотри, я тобі хочу сказати, це глупе бажання. Объясняю почему. Одна ракета коштує дуже-дуже багато мільйонів. На ці мільйони ми можемо закупити дуже багато шахедів і цими шахедами відбити атаки орків, які хочуть захопити зараз Суми. А поки будемо гратися, щоб на пусту площадь красну прилетіла ракетка, то орки зайдуть в Суми, в Запорожжя, в Дніпр, і тоді, а ми будемо сидіти такі: ура, ура, ракета прилетіла на Красну площадь, пострадала бруківка Красной площади. Ну, це очень глупо. Давайте ми будемо розумними, давайте ми будемо думати, перш ніж щось хотіти.
Да.
Давайте хотіти захистити своїх хлопців, допомогти їм, щоб у них було чим відбити атаки. У нас стоїть ворог коло Дніпропетровської області 5 кілометрів. А ми думаємо, як на Красну площадь. Це кому там мішає Красна площадь? Я не за Красну площадь. Кому? Це ті в Павлограді хтось хоче, чи у Львові сидять? Так, тому що у Львові можуть хотіти, бо до них ще орки далеко. А ті, хто в Павлограді, то вони їх отак бачать уже з вікон, ті орків. І нам зараз не ракета на Червону площу треба, а нам треба купа шахедів і гармат, щоб відбити оті орки, які стоять коло нашого кордону. Давайте не розбазарювати имущество. Красна площадь, якщо туди прилетить ракета, вона не поміняє ход війни, пойміть ви правильно, не сидить Путін, ну підпригне Ленін там в тому гробу там раз чи два.
Ви чули?
Вам легше від этого стане?
Ні.
Нет, конечно.
Це дуже правильно. Кажіть.
А ці всі кошти, які на цю ракету, вони якраз краще підуть навіть на якийсь завод, який випускає танки. Оце друге питання, понімаєте?
Мгм. Будь ласка, я з Ланочкою погоджуюсь, це дуже важливо, щоб ви розуміли це. Тому я ставлю питання, ви ж питаєте, вони мають бути ваші питання поставлені, але...
Я люблю розумні питання, друзі. Я люблю обґрунтовані, обдумані питання, щоб вони були трошки з логікою, щоб не просто тако ляпати, аби ляпати. Ми вже наляпали, 30 років ляпали, доляпалися, що сьогодні ми маємо те, що маємо. От якби ми трошки більше думали свого часу, можливо, починаючи ще з 92-го року, от, можливо, багато речей і не сталося.
Може бути, <chuckles> побачимо, як то кажуть. Але, любесенькі, донатьте на Збройні Сили. Ви ж спонсори перемоги у мене. І ми максимально допомагаємо хлопцям все, що вони просять, скільки можемо і як можемо.
Але в першу чергу це ви, небайдужі, яким не байдуже, які не живуть якимись захмарними нереалізованими ідеями, а розуміють, що тут і зараз треба багато допомагати. І допомагайте, це дуже важливо. Ланочка, вірш.
Ми на щось закриваємо очі, пробачаємо комусь образи. Світ над нами буває регоче, викликаючи цим відразу. Ми неприязнь свою ховаємо і стаємо на шлях лицемірства. І нещирі з собою буваємо, виправдовуючи блюзнірство. Кажуть, світ не є чорно-білим. Він барвистий, весь строкатий. Ми по крихтах себе губили, за обставини вчились брехати. І латаючи порвані душі, ми прощення чекаємо від Бога. Та Він бачить очі байдужі, бо душа наша стала убога. Бережіть, як святу ікону, від недоброго вчинка та слова свою душу, бо ще нікому не вдалося купити нову. І коли ви прийдете до Бога, Він побачить усе водночас, що чинили, казали дурного. Все покажеться, стане лиш час.
Да. Отак от, любесенькі, час все проставить, покаже. Я думаю, що ми з вами все буде добре. І ми все, що робимо, це робимо не дарма. Хто вірить, той отримає. Ланочка, дякую за прекрасніший ефір. Любесенькі, ставте лайк, на Ланочкин канал підпишіться, на мій канал підпишіться і донатьте на Збройні Сили. Ланочка, обіймаю сильно-сильно. Дякую.
Все, всім пока-пока. Друзі, вам також.